Так, судове засідання оголошується розпочатим. Київський апеляційний господарський суд в складі суддів Дикунська, Смирнова, Коршун розглядає справу за апеляційними скаргами Державної іпотечної установи Публічного акціонерного товариства «Дельта Банк» на рішення Господарського суду міста Києва від десятого дванадцятого п'ятнадцятого року справа дев'ятсот десять, дроб двадцять п'ять чотириста дев'яносто один, дроб п'ятнадцять. Склад суду оголошую, коль ми починаємо справу в новому складі, оголошую сторонам права, які передбачені відповідно господарсько-процесуальним законодавством. Зокрема, на підставі статті двадцятої сторони мають право заявити відвід складу суду або окремому судді, а також згідно статті двадцять другої П К України мають наступні права: користуються вільно процесуальними правами, мають право знайомитися з матеріалами справи, робити з них витяги, знімати копії, брати участь у господарських засіданнях, подавати докази, брати участь в дослідженні доказів, заявляти клопотання, давати усні та письмові пояснення господарському суду, наводити свої доводи міркування з усіх питань, що виникають в ході судового процесу, заперечити проти клопотання доводів інших учасників судового процесу, оскаржити судові рішення господарського суду в установленому цим кодексом порядку, користуватися іншими процесуальними правами, наданими їм цим кодексом. Одночасно сторони зобов'язані добросовісно користуватися належними процесуальними правами, виявляти взаємну повагу до прав і охоронюваних законом інтересів другої сторони, вживати заходів всебічного, повного та об'єктивного дослідження всіх обставин справи. Перед представниками, які з'явилися, ставиться наступні питання: чи зрозумілі права, чи є відводи складу суду, чи є клопотання перед початком розгляду справи. Будь ласка, апелянти, Державна іпотечна установа.
Представник Державної іпотечної установи Боков е, довіряє складу суду, суду права та обов'язки відомі.
Чи є клопотання?
Е, Клопотання, ну, я, можливо, їх заявлю до начатку, до початку розгляду немає.
Немає.
Я в процесі заявлю, так.
Сідайте. Будь ласка, і наступний апелянт. Публічне акціонерне товариство «Дельта Банк».
Представник А Т «Дельта Банку» Степанюк, довіряємо складу суду. Щодо, так, відомі, зрозумілі, щодо клопотань, ваша честь, є клопотання про долучення доказів.
Права знаєте, клопотання?
Е, новий доказ, а саме в силу і з урахуванням статті сто першої, оскільки на момент розгляду справи в суді першої інстанції зазначений доказ, таким доказом є витяг з Єдиного державного реєстру досудових розслідувань щодо громадянина Щокіна, який підписував відповідну претензію. Враховуючи те, що факт претензії, то Яблуневий дар посилається на отримання претензії, що зумовило настання строків виконання зобов'язань за кредитним договором, оскільки, на думку А Т «Дельта Банк», це було створено штучно з перевищенням повноваження, відповідним представником банку, а саме Щокіним, було звернено, відповідно направлено звернення про вчинення кримінального правопорушення, за наслідками чого відкрито станом на сьогоднішній день справа скерована в суд. І ось саме витяг з кримінального провадження прошу долучити до матеріалів справи.
Витяг про що це? Це про, про внесення в реєстр чи процесуальне
Е, витяг про внесення в реєстр і інформація, фабула щодо кримінального правопорушення, за яким підозрюється.
Зрозуміло.
Тому, враховуючи те, що все це було, не було, враховуючи те, що воно було, все, всі ці дії були здійснені уже після прийняття рішення судом першої інстанції, тому прошу долучити з об'єктивних причин в рамках статті сто першої ГПК України.
Значить, цього документа не було у нас. Зрозуміло. Так, сідайте, будь ласка. Державна іпотечна установа одночасно, чи є у вас заперечення проти надання, проти приєднання до матеріалів справи витягу вірніше?
Немає, ваша честь. Вважаю за можливе. Так, вважаю за можливе долучити його, так.
Немає. Сідайте, будь ласка. Товариство з обмеженою відповідальністю, відповідаль... з обмеженою відповідальністю Яблуневий дар.
Представник ТОВ «Яблуневий дар» Дудяк заперечує, шановний суд, проти залучення, оскільки вважає, що він не має жодного відношення до даної справи.
Так, чи довіряєте складу суду, чи знаєте права, чи є клопотання?
Довіряємо складу суду, відомі права.
Клопотань немає.
Немає.
Загальна думка на двох. Чи сідайте.
Да, ваша честь.
Прокуратура.
Представник прокуратури міста Києва Колодчина Роксолана Володимирівна. Довіряємо складу суду, клопотань немає. Проти заявленого клопотання Дельта Банку не заперечуємо проти долучення витягу з реєстру досудових розслідувань.
Долучити на оцінку, так? Долучити на оцінку. Так, ну ми тут порадилися, да? Суд порадився на місці, ухвалив ми залучити цей документ до матеріалів справи і дати оцінку при винесенні постанови по справі. Зрозуміло, так? Так, з огляду на те, що у нас змінився склад суду і суддя інший, який не обізнаний з матеріалами справи, е, верніше, з матеріалами справи там будемо будем мати можливість, мабуть, ознайомитися, але ми перед тим, як прийняти рішення, процесуальне рішення, да, пропонуємо сторонам дати коротенько пояснення по суті спору. Нема заперечень? Сторони, нема заперечень.
Да.
Ну, будь ласка, апелянти, Державна іпотечна установа.
Так, ваша честь.
Всі знайомі з матеріалами справи, хто був раніше, так?
Угу.
Суддя ще не знайома, бо тільки виписав новий, так? Але ми дамо їй, можливо, напевно, таку можливість, скористаємося відповідними повноваженнями, дамо таку можливість.
Угу.
Ви коротенько ваші, як ви, як ви вбачаєте за можливе, за потрібне ваше пояснення, так?
Так, ваша честь. Е, ну, якщо можна, я, у мене є ще одне клопотання, але воно процес, воно, воно, ну, воно стосується призупинення провадження справи, ми подавали.
Будь ласка. Ну, будь ласка,
Подавали його, і я, ну, почну з нього, а потім, потім перейду до пояснень, щоб було зрозуміло, до чого ці клопотання.
Будь ласка.
Значить, у нас е, наші позовні вимоги е, ґрунтуються, ну, е, взагалі можливість звернутися е, до суду е, за захистом наших прав ми отримали в зв'язку з тим, що між Дельтабанком та Державною іпотечною установою укладені договори е, застави е, майнових прав та е, договори відступлення майнових прав за е, тими кредитами, зокрема, за якими було припинено зобов'язання з зарахуванням однорідних зустрічних вимог. І, е, власне, цим ми обґрунтовували е, те, що наявність, е, те, що ми на момент зарахування ми були е, заставодержателем, і те, що ми є новим, ну, на нашу думку, новим кредитором за цими кредитними договорами, е, ми е, цим обґрунтовували необхідність, можливість нашого звернення до суду з цим позовом. І зараз, на даний час, в провадженні Київського апеляційного господарського суду знаходиться справа дев'ятсот десять дріб шістдесят п'ятдесят два шістнадцять. Ця справа, вона порушена за позовною заявою Дельтабанку, і вона, і предметом її визнання недійсним договорів застави та відступлення права вимоги, і, і власне, про які я тільки що вів мову. І е, зараз на даний час рішенням суду, е, Господарського суду міста Києва е, відмовлено в задоволенні цього позову, але зараз порушено провадження Київським апеляційним господарським судом у цій справі і за апеляційною скаргою Дельтабанку. І, власне, в зв'язку з цим ми просимо, в зв'язку з тим, що, ці прав... що наш позов ґрунтується на тому правочині, який зараз оспорюється у господарському суді, і в зв'язку з тим, що суд у даній справі він позбавлений можливості розглянути вимоги про недійсність правочину, адже вони вже є предметом розгляду іншого, інш, іншого суду. І в зв'язку з цим ми просимо зупинити провадження у даній справі до набрання законної сили рішенням Господарського суду міста Києва в справі дев'ятсот десять шістдесят п'ятдесят два дріб шістнадцять. Ми надали до нашого клопотання відповідну копію ухвали Київського апеляційного господарського суду і копію апеляційної скарги Дельтабанк. У мене все.
Так, це призначено засідання згідно ухвали на тринадцяте дев'яте, так?
Так, тринадцяте дев'яте призначене засідання.
Зрозуміло. Сідайте.
Угу.
Ставиться на обговорення подане через канцелярію суду клопотання Державної іпотечної установи. Значить, воно подано дев'ятнадцятого липня. Клопотання, яке озвучено, ухвала суду Київського апеляційного господарського суду, копія, вірніше, відповідна апеляційна скарга ПАТ «Дельта Банк» на рішення суду від п'ятнадцятого шостого шістнадцятого року, справа дев'ятсот десять, дроб шістдесят п'ятдесят два, дроб шістнадцять. Так, будь ласка, ПАТ «Дельта Банк», ваше відношення до заявленого клопотання?
Ваша честь, на розсуд суду лише хочу повідомити, що дійсно на сьогоднішній день склалася ситуація, що а, належне право кредитора фактично оспорюється. Ми не визнаємо прав кредитора, за, в тому числі за кредитним договором, за яким відбулося спірне зарахування за державною іпотечною установою. У зв'язку з цим змушені були звернутися до суду про визнання відповідних договорів недійсними. На сьогоднішній день жодного рішення, яке б встановлювало, яке набрало законної сили, встановлювало наявність прав а, в державної іпотечної установи або ж відсутність в АТ «Дельта Банк» немає. Тому е, покладаємось, власне, на розсуд суду. Крім того, хочу зазначити, що представники ТОВ Яблун... взагалі ТОВ «Яблуневий дар» також залучені в тій справі в якості третьої особи. Тому там про наявність спору це також
Сідайте, да. Будь ласка, товариство з обмеженою відповідальністю «Яблуневий дар».
Представник ТОВ «Яблуневий дар» Дудяк заперечує, шановний суд, проти задоволення даного клопотання, оскільки предметом апеляційного перегляду є рішення суду першої інстанції десятого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року. Тобто вже після рішення суду першої інстанції ПАТ «Дельта Банк» звернувся в суд з даним позовом, рішення датоване першої інстанції п'ятнадцятого червня дві тисячі шістнадцятого року. Дійсно, Яблуневий дар залучений як третя особа, однак, оскільки ухвала суду надійшла з запізненням, ми не мали можливості надати правову позицію по даній справі, ні забезпечити явку представника.
Зрозуміло. От така, така сама думка.
Підтримав. Да, да, да.
Думка представника прокуратури.
Ми заперечуємо проти заявленого клопотання, вважаємо, що дійсно вирішення цієї справи вплине на обставини, які розглядаються у цій справі.
Зрозуміло. Так. Суд залишається на нараду, да, почекайте в коридорі, будь ласка. Так, суд порадився і ухвалив відмовити в задоволенні клопотання і оголосити перерву на тринадцяте дев'яте на п'ятнадцяту годину.
п'ятнадцять нуль нуль.
Ну, ми йдемо в відпустку просто-напросто, склад суду.
зрозуміло.
От.
тринадцять нуль нуль.
Ми не вбачаємо підстав для зупинення, принаймні така існує у нас практика. Але ми йдемо в відпустку, ми відкладаємо на тринадцяте, зрозуміло, да? Вважайте, як, ну,
На яку?
п'ятнадцять.
є поле для, для думок, скажімо, да, хто бажає. Єдине, що в мене перед тим, як ми перервемося в засіданні цьому, є запитання до ТОВ «Яблуневий дар», чи надаєте ви, ви мали нам надати копії документів, щоб ми вже одночасно могли ознайомитися і тринадцятого вересня розглянути справу.
Так, оригінали в мене є ваші. Звичайно, звичайно.
Бо вже пора, пора ж прощатися вже.
Ваша честь, я б, я б ще хотів надати додаткові пояснення, які ми мали надати
Правильно? Там была
Да, будь ласка,
стосовно
тринадцать, она
надам.
акредитивів.
до одиннадцати где-то, да?
Я через канцелярію не встиг здати, думав, що вже.
Ну,
Через канцелярію здамо, да? Давайте хто що є.
нормально, правильно.
Значить, ми перервались до тринадцятого дев'ятого до п'ятнадцятої години.
Кстати, два.
Ні, ну то ви, наверное, це здайте, наверное, все в канцелярію.
Ні, ну це оригінали для огляду я вам
Да, ми ж
Оригінали.
представлю.
просили оригінали.
Оригінали нам зараз не давати.
Тринадцатое девятое, это вообще,
А, не давай.
Ні, оригінали ми не беремо.
блин, два месяца почти.
Відповідальність серйозна,
Ну, так.
А?
Ні, ні, так, я думав, для огляду можливо був вилучено.
да. Це ви теж, наверное, здайте канцелярію, коль ми не працюємо, щоб все було по, по процесу, да?
То же самое, что тринадцатого одиннадцатого. Только деньги отдавать Яблуневому
Розпишіться, будь ласка, процесуального документа не виносить суд, да?
Понял, да? Добре.
Зрозуміло. Розпишіться і собі відповідно запишіть.
Хороший.
Дякую.
Все, я б просила Яблуневий дар це зробити копії, завірте через канцелярію, здайте копії.
А що за саме ваше? Бо я...
Ну, я отих договорів про договорів по акредитиву.
А, так вони є в справі, просто я зрозумів, вони
Це питання піднімала Дельта Банк іпотечна установа в прошлому, да, засіданні.
Так, просто іпотечна установа.
Щоб ми вже на це, через це не відкладали тринадцятого, добре?
Я зрозумів, вона просила надати оригінали, через то я зрозумів.
В такій формі, як вважаєте за потрібно, по процесу, все.
Одиннадцать.